В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах.
Ворожі атаки на область. Наші захисники успішно ліквідували 23 безпілотники. Чи можливе життя без води?
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Протягом ночі агресор тричі обстрілював Нікопольський район, гатив з важкої артилерії, випустив зо півтора десятка снарядів. Тероризував Нікополь і Покровську громаду, минулося без загиблих і постраждалих. На решті території області було спокійно, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Кривому Розі продовжують роботи по ліквідації наслідків ракетного удару 31 липня. У всіх постраждалих будинках відновили постачання води, газу та електроенергії. У дев'ятиповерхівці, куди влучила ракета, вода та світло були підключені вчора пізно ввечері. Газ буде підключено у найближчий час. Наразі виконані роботи у 18 житлових будинках, понад 320 вікон затягнуті плівкою та ОСБ. Це 75% від загальної кількості пошкоджених вікон в багатоквартирних будинках. Вивезено 260 тонн уламків. Мешканці квартир та приватного сектору, а також управителі, отримали матеріали для виконання першочергових робіт з усунення наслідків ракетного удару на своїх будинках. Продовжують працювати два штаби, де люди можуть отримати різну допомогу. На надання матеріальної допомоги від міста за пошкоджене майно вже прийнято понад 410 заявок. За інформацією Генерального штабу, на Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Сопича Сумської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. На Бахмутському напрямку ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення північніше та західніше Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Ворог завдав авіаційного удару в районі Оріхова Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів.
Київ і область вночі росіяни атакували безпілотниками. Противник застосував баражуючі боєприпаси типу «Шахед». Групи дронів заходили на Київ одночасно з кількох напрямків. Проте силами й засобами протиповітряної оборони усі повітряні цілі були виявлені та знищені. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 540 осіб особового складу ворога, 8 бойових броньованих машин та 27 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення складають: особового складу понад 247 тисяч осіб, танків 4217, реактивних систем залпового вогню 700, безпілотних літальних апаратів більше 4 тисяч. У Дніпрі продовжує провалюватися асфальт. Глибокі ями регулярно утворюються як на проїжджій частині, так і на тротуарах. Чергова така аварія на днях відбулася на житловому масиві «Перемога». Подробиці у наступному матеріалі.
Ми знаходимося на житловому масиві «Перемога». Поряд зупинка громадського транспорту «Фантазія». Ще зовсім недавно тут робили ремонт дорожнього покриття, а зараз тут вже провалля. Небайдужі громадяни поклали дошку упоперек досить глибокої ями, аби убезпечити перехожих від можливого падіння. А от комунальні служби не поспішають ліквідовувати небезпечну пастку. Цю частину проспекту Героїв капітально ремонтували у 2021 році. На ремонт проїзної частини та будівництво тролейбусної лінії витратили майже 90 мільйонів гривень. Але, не дивлячись на такі шалені витрати, за 2 роки знову треба ремонтувати дорожнє покриття, яке за такий короткий термін вже встигло стати непридатним. І знову витрачати на це чималі бюджетні кошти. Михайло Назаров, Віталій Шалдов, новини D1.
У спробах врятуватись від війни люди покидають власні домівки та переїжджають до більш безпечних міст. Дніпровщина стала фортпостом номер один для внутрішньо переміщених осіб, які потребували і потребують допомоги. Та з якими умовами зіштовхуються переселенці, насправді у наступному сюжеті. Мешканці будинку 26 по вулиці Юлії Залюбовської звернулись на гарячу лінію телеканалу D1 із проблемою. З 4 липня у цьому та сусідніх будинках зникло водопостачання.
Зовсім.
Зверталися на гарячу лінію 732 12 12, на гарячу лінію Філатова. Люди вели переписку з Корбаном. Значить, що нам дуже інтересно відповіли, що в умовах воєнного стану до нас треба прокладати нову лінію. Ну, це повна маячня.
Як зникла вода, Лариса одразу відправилась у підвал, де встановлені показники тиску на будинок. Якщо раніше лічильник показував 4 ампери, то з 4 липня стрілка не перевищує і 2. Проте на гарячій лінії водоканалу стверджують, що все так і було.
Ну, дивіться, нічого не змінилось, водички немає.
Що вообще нема, нічого не улучшилось даже.
Ну, у нас її взагалі днем нема. Вона біжить у нас з першої години ночі до п'ятої. Ми встаємо до другої години ночі, набираємо каністри, кастрюльки. Потім ввечері цим користуємося. Потім опять встаємо в другої години ночі і набираємо. Так ми вже 26 діб.
Кошмар какой. Добре, передадим, що водичка не появилась.
Дивіться, у нас
Хорошо.
в будинок заходить зараз тиск 1,8, 1,7. А раніше було 4, 4,1. От самі
А будинок у вас скільки поверхів?
5.
А ну це дуже щось ви багато. 4,5 на п'ятиэтажку.
4, 4, 4.
Ну, 4 на п'ятиэтажку.
Ну так у нас газові прилади, вони ж повинні запалюватись якось. У нас колонки газові. До п'ятого етажа якраз доходило 2, 1,5.
Не знаю, це щось ви дуже багато наказали.
Майже місяць без чітких відповідей та розуміння, коли ж налагодиться водопостачання, змусив людей самостійно провести певне розслідування. Як виявилось, водопостачання погіршилось не тільки у 26-му будинку.
З'ясувалося, що десь між Калиновою 28, там тиск у Алли Васильівни 4, а потім йде через наш насос, і потім ще Решетилівська, Абаянська, потім ми і Софія Ковалевська, і пропадає десь тиск. В мене є і переселенці, які тут нічого не вирішують, можна сказати, ми людей не турбуємо, ми навпаки, вони до нас, якщо телефонують до мене, то я повинна їх забезпечити всім, бо люди тікали з бойових дій, там взагалі в тапках, що встигли, то й прихопили.
Від проблем з водопостачанням особливо страждають внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю чи з проблемами зі здоров'ям. Якщо ви працюєте і повертаєтесь додому близько 7-ї години, на воду не чекайте. Мешканці забувають про здоровий сон і починають поратись по дому тільки о 2-й годині ночі.
Я взяла одну бабусю собі там з 11 квартири, бабушку Валю, то я їй набираю воду, але це вже після 11 години ночі. І до 3 ночі я не сплю, от бачите, синці під очима, <laughs> тому що я не сплю, я праю, я мию підлогу, і все це з ліхтариком, бо діти сплять, або ми дітей купаємо вночі, бо є такий час, коли вода є цівочкою, тоді баклажки набираєш, скляночки, відерця, от. А потім ввечері вже миєшся, або ходимо до родичів митися. Ну це ж накладно всім, це час, поки перейшовся по пилюці, ти вже грязний. От, це дуже незручно.
Даже на третьому поверсі я практично не бачу воду. Вона йде маленькою струйкою, днем її взагалі нема, ночі вона хоч як-то там починає подиматися.
Я сама работник водоканалу, и поэтому я не знаю, что у нас такое там на работе, что мы до сих пор не можем сделать больше месяца какие-то проблемы. Я могу покупаться только на работе, слава богу, там вода у нас есть. Дома я это сделать не могу. Мой папа был председатель этого кооператива, и мы тогда тоже, это где-то в 70-х годах, мы тоже мучились, где-то лет 8 были без воды. Мы ставили подкачку в подвале, там, ну, делали все, что могли. А потом прошло время, вы знаете, я прихожу домой со школы тогда, а у нас вода, знаете, просто вырывает. Я говорю: «Господи, говорю, воды так много стало». А папа говорит: «Ты знаете, это где-то оказалась закрытая задвижка». И вот месяц тому назад что-то, когда начали какие-то ремонтные работы проводить, это мое мнение просто, что где-то что-то закрыли и забыли открыть. Или в этих задвижках упали счетчики.
Мешканці звертались на гарячу лінію водоканалу, писали про проблему у телеграм-каналах, намагались почути відповідь від Дніпровської міської ради, але безрезультатно. Люди потребують допомоги, тому ми спостерігатимемо за ситуацією та інформуватимемо вас і надалі. Маргарита Кузьменко, Андрій Міронюк, новини D1. Кримінальна хроніка. За процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом незаконного збагачення керівником Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За даними слідства, обласний воєнком під час дії воєнного стану оформив на батька кілька автомобілів та дві квартири у місті Дніпро. Він також зареєстрував на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 метрів квадратних. Вартість майна значно перевищує його законні доходи. Прокурори спільно з правоохоронцями провели невідкладні обшуки за місцем роботи, шістьма адресами проживання керівника обласного ТЦК та його близьких осіб, а також автомобілях. Наразі вирішується питання щодо повідомлення посадовцю про підозру та обрання запобіжного заходу. З цього приводу в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відбулась прес-конференція. Подробиці знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Після проведених обшуків начальник Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на своєму робочому місці зібрав прес-конференцію і заявив наступне.
Щодо вчорашніх подій хочу сказати. Зараз всі там пабліки виставили в пабліках, що заарештований там 350 тисяч доларів, це ще щось. От.
Я скажу так, що щодо інших військових формувань, я стосується спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, які проводили обшуки. Безпосередньо у мене тут був в кабінеті прокурор, який відкрив провадження щодо їхніх дій. Да, дійсно, вони відрекомендувались, почали розшук, слідчі дії. Щодо пошуку у мене в даному кабінеті коштовності чи що, чи приналежності до мого збагачення, чи як там вони це писали.
Вірно?
Однозначно вони дискредитували мене, мою родину. Я скажу так, що винний я або не винний, це буде вирішувати суд, якщо до цього діла дійде, якщо вони там вже всі матеріали, чи що вони там будуть робити, суд буде приймати рішення. Я піду до кінця, я хочу заставити того, хто тут, щоб вони вибачилися за те, що вони тут робили, і за те, що робили вдома у мене і так далі.
Тобто ви вважаєте, що ці обшуки не мали якихось жодних підстав і законних в тому числі, так?
Ну, якби ж вони мали, вони б щось знайшли, я думаю.
Наступне повідомлення від Дніпропетровської обласної прокуратури. За даними слідства, підозрюваний вимагав від місцевого жителя, який підлягає мобілізації, 5 тисяч доларів. За цю винагороду він мав здійснити вплив на керівництво територіального центру комплектування та соціальної підтримки і вирішити питання щодо уникнення від мобілізації. Правоохоронці затримали чоловіка під час одержання неправомірної вигоди. Йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 369 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають, встановлюються інші причетні особи. У Кам'янському районі поліцейські затримали серійного злодія. 31-річний чоловік підозрюється у скоєнні 6 крадіжок у приватних домоволодіннях. Поліцейські встановили, що чоловік обкрадав будинки, коли господарів не було вдома. Викрадав все, що вважав цінним – побутову техніку, велосипеди, металеві труби та вироби. Щоб забрати викрадене, повертався на місце злочину декілька разів. Підозрюваного затримано. Чоловіку повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Надії Алєксєєнко горіла квартира на передостанньому 14-му поверсі. Рятувальники, які прибули за викликом, вчасно локалізували полум'я. Загиблих і травмованих немає. Загоряння знищило домашнє майно, двері та оздоблення стін. До гасіння займання залучено 17 чоловік особового складу та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Рятувальники вкотре нагадують, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск телеканалу D1. Нікопольці висадили картоплю і кабачки на дні водосховища, що обміліло після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Кабачки, які проросли поміж мушель, дали навіть зав'язь. Непогано росте й картопля. З огляду на те, що рядки рівні, очевидно, що хтось посадив їх цілеспрямовано. Людей не злякали ні обстріли, ні дефіцит води. Такі ми, українці. Незламна і нескорена нація, яка найбільш за все прагне вирощувати хліб і до хліба під мирним небом. Про спорт на чемпіонаті України з легкої атлетики вихованка Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 7 Тетяна Кайсен та Анна Орлова вибороли дві золоті медалі та стали переможницями змагань. На змаганнях у Луцьку Тетяна Кайсен посіла перше місце на дистанції 200 метрів. Анна Орлова зайняла перше місце в естафеті. Також золоті медалі чемпіонату України вибороли криворізькі спортсмени Станіслав Коваленко та Евеліна Заїка. Збірна України з баскетболу у контрольному матчі здобула перемогу над збірною Швеції з рахунком 74-72. Українці подолали суперника за 2 секунди до кінця гри. Зазначимо, що наступний свій контрольний поєдинок збірна України зіграє вже 5 серпня проти збірної Ізраїлю. Початок матчу о 18:30 за київським часом. Вчора в Афінах у рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів СК «Дніпро-1» грав проти місцевого «Панатінаїкоса». Гра й завершилася з рахунком 2-2. За спортклубівців забив Артем Довбик та Едуард Сарапій, проте цього виявилось недостатньо, аби пройти у наступний раунд Ліги чемпіонів. А тому дніпряни будуть намагатися пробитися у другий за престижністю турнір Лігу Європи. Наступним суперником підопічних Олександра Кучера стане чеська «Славія». Перша гра пройде вже 10 серпня, початок матчу о 20:00. І наостанок випуску про погоду на завтра, 3 серпня, вам розповість моя колега Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, четвер, 3 серпня. У Дніпрі зранку й до самого вечора небо буде ясним, опадів не прогнозується. Температура коливатиметься від 21 до 29 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду, вологість повітря до 59%.
День та вечір у Павлограді, Новомосковську та Жовтих Водах будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від 18 до 30 градусів тепла. У Кривому Розі ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня буде сонячна, суха погода. Температура від 18 до 30 градусів тепла. Вже зранку у Синельниковому розпогодиться і ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без опадів температура сягатиме від 20 до 29 градусів з позначкою плюс. І про народний прогноз погоди. У цей день вшановується пам'ять преподобного Семена і святого пророка Ізекіля. У народі Семена називали літопроводцем. За повір'ями, літо має закінчитися після обіду. Наші пращури примітили, яке третє число серпня, такий і жовтень. Якщо цей день буде вітряним, то зима буде достатньо холодною. Голосно кричить сорока, буде тепла зима. Велика кількість жолудів вказувала на вдалий наступний рік. А якщо павуки припиняли плести павутину, скоро задощить. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Кузьменко.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!